Добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки. 6:18, я вже виїжджаю. Сьогодні, звісно, встала з будильником, тако, знаєте, в напряжечку. Встала, думаю, боже, хочу трошки поспати. А знаєте, чого як лягла? Відкрила вікна, а воно ж прохладненько на вечір. Я вже кажу, вже чувствується так осінню, а вже трошки не хочеться. На морі була один раз, возле басейну пару раз і все. Не знаю, може, цей понеділок поїдемо в Оазіс. Ну, треба щось робити вже, тому що <laughs> загар сходить. Сонечко ми на душу не прийняли. По 25 то ми приймаємо, а сонечко вітамін С. Ви що, дівчатка? Ви багато раз були на морі? Розсмакчую дві таблетки ці. Слухайте, дівчатка, вони дійсно допомагають від горла. Я взагалі не могла говорити. Ні, ну якщо б я ще хоч їх правильно висмактувала, понімаєте, треба хоча б по 5 разів по два заходи. А я забула, розсмоктала, потім не надо. Опять же, начала за добре утро, закончила таблетками. <laughs> Ну, я даром так казала набор слов, начала за одне, заканчує друге. Ну, а що ні, дівчатка мої? І хлопчики теж, а то хлопчики приходять до мене, возмущаються. Світуля, ми до вас прийшли з претензіями. Я кажу, що таке? Що таке? А що це одні дівчатка? Хлопчики теж дивляться. Кажу, я согласна, я вибачаюсь, але губи красять дівчатка, і в основному тако дівчатка, понімаєте? Ну я ж не можу, я ніколи вас не можу обійти, тому що я вже казала, мужчини це наше теж все. Хочеться прийти, щоб нас обняли, приголубили, поцілували. Я завжди хочу сказати, для жінки багато не потрібно. Просто сказати, ти моя очаровательна, ти моя обаятельна, ти моя сама любима, сама дорога. Дівчатка, от зараз ви просипаєтеся, да? І так робите потягуськи, і тут на якщо вам чоловік це не сказав, то вам скаже Базаренко, понімаєте? Ну, а що робити? Сама собі не скажете, і не буде нормально, правильно? Толку не буде. Ні, ні. З них треба витягувати. Вони ж теж тако, знаєте, стісняються. Чого стісняться? То наоборот. Правильно? Одним, я вам кажу, одним словом можна зробити фейерверки. Я хочу сказати, що на дворі так тихо. Чути одні петушки, десь далеко собачки і більше нічого. Ну я же живу три вулиці, тако, знаєте, трошки від цивілізації. До світофора мені треба три вулиці проїхати, навіть чотири. Ну і що? Зато у мене тихо, спокійно, ви знаєте, я знаходжусь тако прямо в ямочці. Я ж кажу, тут крім наркоманів більше ніхто не ходить, то вони вже ходять, здороваються. Да, ну, нещасні люди, що зробиш, нещасні люди. А так у мене вулиця дуже хороша, у мене такі приятні сусіди, у мене, ну, дуже віжливі сусіди, дуже. І так от практично, я ж практично нікого не бачу ввечері, якщо приїду заранше, то завжди можу там когось побачити, знаєте, ну. А так у мене взагалі тиха, спокійна, прекрасна, чиста вулиця. Всі хазяєчки. Коло кожного двора чистесенько. Ну, одним словом, у мене шикарна вулиця. Кажуть, Слободка, Слободка. А що Слободка? Ну що Слободка? Тихий, спокійний район. Ну, то від Слободки можна добратися в будь-який кінець города, он до сіла, до Привоза 15 минут. Але знаєте, кожен любить свій район. Да? Хтось на Таїрова, посілок Котовського, Черемушки. Хто де любить. Я люблю Слободку. Так, мої красуні, вчора дівчинка питала, <laughs> чи надоїло мені що ходити на спорт. Ви що, серйозно? Я знайшла те, що хотіла.
Мені нравится цей попригунчик. Да, я, конечно, затяжна, я не така, як Ася, но я затяжна. Я поки стану, поки. Але подождіть, це начало, воно так кажеться, воно зі сторони, коли я дивилась, думаю, боже, тьфу, подумаєш, уперлася і пригай. Угу, да, уперлася і пригай. Ото уперлася і стій, хитайся, а не пригай, понімаєте? Да. Ну, мені нравится. Я, чесно, я прямо, прямо балдею. От цих 40 хвилин для мене я більше поки не роблю. Ми так 30-40 хвилин, я більше не роблю, бо в мене ж, я ще ж ходю, ну, якби на тренування, я ходжу з корсетом. Зараз я вже просто вділа високі такі трусики з корсетом, все вже, топік уже все. Я вже яка шикарна леді, на-на-на-на, да. Я вже така шустренька, без корсета, без всього. Все таке пройшло, навіть не поняла як. Зато животика нема, грудь підтягнута, дівчатка. Ну ми ж красуні з вами, ну правильно, просто красуні. Я вже казала, неважливо, скільки вам років. Понімаєте мене? Да, начала за одне, <laughs> закончила другим. Я ж говорю, а сьогодні в мене масаж, дівчатка, сьогодні в мене вакуумний масаж. Мені подобається. Я віти туди, віти туди. Ну мені подобається. Чесно, попригунчики, масажик. По-перше, я наскільки себе легше чувствую, це по-перше. Я присідаю, встаю вообще без проблем уже. Чесно, ну от просто без проблем. Уже якось ту ногу можна задерти, вже якось, ви розумієте, якісь движення можна робити. Правда, животик мені дуже мішає. Ну, дівчатка, що ви хочете, в мене 4 літри жира скачали. Ну, ви серйозно? І обрізали який кендюх. Ну, правда вже, ну, я понімаю, <laughs> все понімаю, але у мене вже було, ну, чересчур. Воно вроді, знаєте, коли ти одягаєш штанішки, шортики, та воно нормально. Та й воно взагалі, ну, якби воно, ну, не то, що воно мені мішало, просто мені було важко. Дівчатка і хлопчики мої, я не зігнуться. Я присідала і кехкала. Я присідаю, мені животик упирається в груди, все, і движення закончилось. Зато мені так хорошо. Максим Максимович мені зробив красоту, масажик, попригунчик. Просто шикарно. Дівчатка. Так, починаю за одне, заканчую другим. Тому що я хочу, ото, знаєте, набор слов ліпити із того, що було. Ну, а що я маю сочиняти щось? Я говорю за одне, споминаю за друге. Так, до речі, за хейтерів. Дівчатка, дуже багато розвелося сторінок, дуже багато. Що в Тіктокі, що в Інстаграмі. Запомніть раз і навсегда. Хейтери на сторінки пишуть великими буквами, увеличують лице. Мої ви хороші, кожне утро я роблю по 150 сторіс. Неужели не можна поняти, то фейкова сторінка, то ні? Багато хто пише: "Світуля, а як ви то, а як ви сьо?" Дівчатка, ми з вами вже на протяженні скількох років. Фейкові сторінки вони є, були і будуть. Я на них практично не реагую. Не то, що не практично, взагалі не реагую. Просто буває таке пишуть, але ви знаєте, Бог їм суддя. Ще раз вам хочу одне сказати. Я на своєму ролику не пишу нічого. Я можу рідко написати маленьким шрифтом. Хейтери мої любимі пишуть великим шрифтом, щоб це запоминалось. Дорогі мої дівчатка і хлопчики, не ведіться ні на що. Чим більше про мене пишуть, тим далі я йду. Ви мене понімаєте, саме головне запам'ятайте. Я не мої красотулечки. Значить, дивіться, у нас 25-го ми плануємо відкриття в Яремчі. Дівчатка, боже, мені дівчинка писала по поводу шариків, по поводу оформлення. Я десь потеряла ту переписку в інстаграмі. Моя ріднесенька, напишіть нам, будь ласка, ще. Нам треба, щоб ви нам оформили Ви знаєте так, скромненько, красивенько, уютненько. Магазинчик невеликий, але ви знаєте, хочеться поцепити якісь такі малесенькі шарики, якісь цвіточечки, тако, знаєте, щоб просто було красивенько, щоб це запомнилось, тому що, ну, не кожен день же магазин відкриваємо, хоча плануємо, дивіться, у нас все тільки впереді. Предлагають уже Буковель, Франківськ, Ніколаїв, Київ, дівчатка. Ну, життя починається. І потрібно в це вірити. Я теж, може, так даже за Яремчу думала, там не думала, ви поняли мене, а все воно йде тако просто. Я ніколи нічого не думаю, я просто роблю. Я просто роблю і впевнена, що все буде добре. Ви понімаєте мене? Нам іти треба тільки вперед, не повертаючись назад. Ви мене понімаєте? Так, мої ріднесенькі, ну ви знаєте, що в мене ротик не закриється ніколи, тому що я дуже люблю поговорити з розумними людьми. Ви знаєте, що кожне в нас утро добре є, було і буде. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Ми відкрили глазки, зробили потягуськи, сказали вам один одному добрий ранок, хорошого дня. Тому що утро в нас починається тільки з правої ножки. Ми проснулися, таку потягуськи зробили. Ну, понятно, що більшість людей, ну хто утром встає, улибається, Світ, ти теж таку ляпаєш тим язиком, понімаєш? Звісно, встали, щось там, знаєте, як сонний, десь щось ти, десь щось заслюнявились, десь кисляки в очах, на голові 220. Але легким движенням ми пішли в душ, прийняли душ, випили стаканчик води, присіли, встали і з правої ножки пішли. Ви знаєте, що в сутки є мілі-мілі секундочка, коли здійснюються всі бажання. І от коли ви щось собі хочете, дивіться, ви тільки захотіли, тільки чух, воно збулося. Головне в це вірте, не опускайте руки, ідіть уперед, не повертайтесь назад. Все, що було, то було, все, що буде, буде. Я взагалі нічого не планую. Просто все йде своїм чередом. Правда вам кажу, наші мислі матеріальні. Саме головне. Розказала про все вам розказала. Я ж вам казала. От недаром та жіночка писала. Меле набор слов. Ну і що? Говорю за одне, спомнила друге, або то потім захочу про то сказати, та й не можу. То все ладно, то все таке. Перемелиться щось буде, таку до кучі зліпимо, та й знаєте, із того, що було, зліпили, послухали, гайда байдуже, правильно? Ну що ж я стану така? Добрий ранок, погода хороша, погода шикарна, їду на роботу. І що? Перелиснула ту Базаренко, думаю, слухайте, або йди ляж засни, або вже встань, іди нормально. То теж нормально. Так, мої хорошенькі, цибулинка сьогодні на Світулечки така, знаєте, обалденно легенька. Дівчатка, носимо ж сарафанчики, поки ще погода дозволяє. Зараз ще півмісяця підуть дощі, одінемо галоші, лосіни, куртку, кепку і підемо. А поки ми можемо походити в платічки, таке, знаєте, жовтеньке платічко. До речі, це розові тапотулі, це не домашні тапотулі, це норкові тапотулі для двору, тому що мені пишуть, забула перезутися. Слава Богу, що хоч ночної рубашки не пішла, забула. Я можу і забути, нічого страшного. Саме головне, ніхто не сніме, друге не дасть. Дівчатка, ми з вами красотки, одіваємо те, що нам подобається, робимо те, що нам подобається, тому що ми красотульки. I love you. Цибулинка байдуже, напишіть Світулечки, тому що ви знаєте, що я люблю слухати, коли ви пишете. Я завжди прислуховуюсь, ми всі прислуховуємося, слухаємо, але виводи робимо самі, тому що ми красотки. Так, мої хорошенькі, я ж температуру вам не сказала, 17 градусів, ну вже воно і чувствується, ви знаєте, вже і чувствується таке утро, воно прохладненько, ну нічого, це нічого не впливає на наше настроєння, на нашу роботу, на наше життя. Да? Це погода, осінь, зима, весна, літо. Саме головне, мої хорошенькі, ви повинні в мене улибатися.
Щоб у вас посмішка ніколи не спадала з вашого лиця, щоб все у вас було добре, щоб всі ваші мрії здійснились. Ще раз кажу, потрібно йти тільки вперед, ніколи не повертатися назад. Я вас всіх I love you.